День добрий. Маю ось таку болгарку, і виникла в мене невеличка, але неприємна проблема. Болгарка при роботі під час вигину кабеля ось в цьому місці вимикається. Зараз продемонструю. До речі, коли вмикаєте болгарку без ось цієї частини корпусу, ведіть себе дуже обережно і взагалі так вмикати болгарку вам не рекомендую. Як ви бачите, кнопка вімкнута, чуть перегнув провода і вимкнулось. Вирівнюємо. Тобто, ось тут, скоріш всього, десь іде перелом. Далі, обов'язково, коли вже починаєте роботу, вимикайте з розетки. Провіряйте. Ну, бо іноді буває таке, що не ту вилку виключив і удар електричним струмом. Добре, я вже, чесно зізнаюсь, її розбирав. Я думав, проблема саме в підключенні, але вийшло не так. Добре, ну для початку треба ось відкрутити цей болтик і зняти ось цю фіксацію. Я так підозрюю, що ось саме цією фіксацією воно і передушило кабеля, і переламало в цьому місці його. Знімаємо його. Не загубити його і ось цю штучку. Ось це в нас саморіз від кожуха. Ну, я думаю, там просто немає сенсу показувати, як його робити. Далі. У нас ось тут кнопка. Оця штука — це кнопка. Хоча включається воно тут, зверху. Але кнопка сама, яка запускає інструмент, вона ось тут. І для того, щоб її зняти, цю кнопку, ми включаємо інструмент. Далі. І ось взяти нам потрібно дві от викруточки. І ось в момент, коли ми прижимаємо ось однією викруточкою, видно, зараз покажу ближче. Ага, все, вимкнулося. Зараз покажу ближче. Так, в момент, коли ми прижимаємо, ось бачите, ось вона, ця деталь. Ось нам це треба прижати такою викруточкою. Бережно, тільки щоб цю резинку не зіпсувати. Отако трошки її прижати і оп, все, зіскочило. Повторюємо. Тобто наша задача ось сюди поставити викрутку на цей фіксатор. Так, тримаємо.
Тепер беремо викруточку і ставимо ось сюди. Раз. Все, ось це опустили нижче, все, воно в нас з защолки вийшло. Бо якщо цього не зробити, можна зламати кнопку. Далі в нас ось тут така кліпса фіксації, теж відгинаємо і починаємо витягувати кнопку догори. Раз, все, кнопку ми витягнули. Я зразу грішив саме на ось ці контакти, бо один в мене контактів був грязний, погано закручений. Я його перечистив, склав на місце, але все рівно проблема нікуди не зникла. Що ми робимо далі? Далі ми відкручуємо викруткою ось ці контакти. Тут вони доволі просто, нема ніяких клемників, просто така типу опресовочка йде. Ну, я планую в подальшому його залудити. У мене немає такої спеціальної опресовки, тому будемо лудити. Далі шукаємо гарні кусачки, відкушуємо десь ось тут. Ну, давайте спочатку відкусимо десь тут. Подивимося взагалі, що воно собою являє. Ну, вроді не переломане. Може, до речі, не в цьому справа, хоча, скоріш всього, в цьому. Ну, ага, бачите, вони вилізли зсередини. Бачите, проводки, тобто всередині вони там десь все-таки переломані. А, бачите, видно, бачите? Переломані, переломані, вони вилазять. Я ж тут не кусав всередині. А дроти вилазять, дивіться. Тобто тут в цьому місці саме йде перелом кабеля. Значить, відкушуємо його десь вже тут. І беремо ножика для зачистки. Я буду використовувати ось такий ніж власного виробництва, який робив колись ще експериментуючи з ковкою металу. Десь приблизно шукаємо відстань ось цих проводів і починаємо обережно надрізати ізоляцію. Стараємося таким чином надрізати, щоб не розрізати ізоляцію других внутрішніх проводів. Тобто легесенько і слідкуємо за... Нам потрібно зачистити ось кінчики. Теж обережно, так видно. Обережно теж зачищаємо. Коли паяльник нагрівся, наша задача залудити дані проводки. Скручуємо їх ось таким чином.
Далі нам потрібна паяльна кислота. Саме краще використовувати її. Можна, в принципі, запаяти мідь таку гарну і каніфолью, але паяльна кислота зробить це краще набагато. Да, і старайтеся не так, як я, робити над інструментом, а якби над чимось іншим паяти. Я вже також над інструментом, бо мені незручно буде знімати. Далі беремо паяльник, вмочаємо його в припой і торкаємося. Ось і у нас виходить, воно залуджується. Продовжуємо процес. Далі потрібно шкрабати рештки каніфолі. Вона нам буде заважати. Ставимо на місце проводи. Далі ставимо цей другий, зажимаємо. Ну, трошки воно не буде тримати. Тут, в принципі, не таке велике вже й навантаження. І тепер будемо його ставити на місце. Цей у нас дріт йшов якось ось сюди, здається. А цей йшов ось сюди. Будемо зараз ставити. А, сюди воно якось так. Секундочку. А, ну, давайте оцей буде сюди в нас йти. Цей ось сюди в нас іде. Далі нам потрібно якби його, о, більш-менш взяти, поправити. Ось цей фіксатор. Раз. Ні, не стало на місце. О, все. І беремо нашу скобу. Вона тут з таким інтересним гачечком. Угу. І скобою будемо прижимати. Скобою будемо прижимати наш провід. Да, бачите, раніше провід був вже вжатий, і воно трохи краще прижималось. Зараз провід не вжатий. І з цим у нас виникнуть певні проблеми. Не факт, що в мене взагалі вдасться його так добре вжати. Але, думаю, вийде.
Можливо, поспробуємо його не до кінця зажимати, щоб воно сильно так не пережимало даний кабель. Ось, я думаю, цього буде достатньо. Не видвигається? Ні, не видвигається. Що ж, перевіримо роботу, тоді будемо накидати корпус. Так, да, ще раз наголошую, обережно в такому положенні працюємо з болгаркою. Так, секундочку. Все, струм є. Ось наш корпус. Треба дивитися, як його правильно. Ось у нас гвинт сюди вкручується. Значить, ось треба, щоб воно співпало. Так, обережно теж його, щоб ніякі дроти не пошкодити. Все, воно стало на місце. І закручуємо гвинт. До речі, в цій моделі дуже мені подобається збірка і розбірка. Дуже класно зроблена. Просто все для майстра. Бери, розбирай, справляй, заміняй. Якось так. Кому сподобалось дане відео, ставимо палець догори, заходьте до мене на канал.